Доброго дня, вітаю вас, шановні глядачі каналу InfraShkil. Сьогодні у нас неділя і, як завжди, у нас буде нині відповіді на питання. Питання-відповіді рубрика, і нині вона буде дещо спеціальною. Я уникну максимально монтажу, максимально склею, намагатимусь зробити все як в прямому етері. Ну, чому? Тому що і часу маю обмаль на те, щоб довго монтувати, ну і буду намагатися, щоб це виглядало просто живіше, актуальніше і чіткіше. Тому нині от ми почнемо з тих питань, які дещо раніше пролунали, на які я не завжди відповів, і почну з того питання, яке я спеціально відклав для того, щоб відповісти на нього ось тут, у питаннях-відповідях, і практично не дав усної відповіді. Питання цікаве, і тому я його зараз для вас озвучу. Звертається до нас Горбаченко, це, до речі, було 6 днів тому, але я все пам'ятаю, у нас тут все записано. Ось, дякую, гарна інформація, обґрунтовані висновки, дуже приємно вас слухати, майже як Портнікова. Дякую за порівняння. Але він має більший запас образів, якими вміло керує. Йому вдається лапати хвилю найважливішого, і він робить це доволі емоційно. Будемо намагатися виправити це. Єдина гаряча тема, яку він оминає – ідіот Трамп і його виборці. Тож вважаю, що він помиляється у безсиллі президента Штатів щодо припинення війни. Тут мені ввижається бажання використати Україну для знесилення Китаю через управління Росією. Тимчасово існуюча людоїдська держава. Ну так. Отже, хотів би від вас почути вашу думку з цього приводу. Будь ласка, питання довге і там є кілька компліментів, дякую вам за це. По суті, Китай і Сполучені Штати, вони не просто вороги, вони конкуренти. І це найважливіше. Тобто вони конкурують за те, щоб впливати на світопорядок. І, властиво, на цих умовах дуже тяжко домовитися буде між Китаєм і Сполученими Штатами в будь-в чому. І такої домовленості не існує як даності. Існують тільки тимчасові угоди, тимчасові погодження. Все це тимчасово. І розглядати, звичайно, те, що відбувається в Європі зараз, а саме агресивна, окупаційна, кривава війна, яку розв'язала Росія проти України, ну, вона, відповідно, вносить корективи у те, щоб це плинне протистояння між Пекіном і Вашингтоном переростало у щось гарячіше. Прискорилися темпи підготування вступу китайських військ на Тайвань. Готується Китай наполегливо, демонструючи відкрито це своє бажання підготуватися до окупації Тайваню чи повернення Тайваню до Китаю. Тут вже по-різному можна оцінювати належність цієї території, чи це незалежна країна, чи це частина Китаю, чи це просто різна влада одного того ж самого Китаю. Це дискусія, але тим не менше війна Росії проти України каталізувала процес бажання долучити Тайвань повністю до Китаю. Сполучені Штати на цьому тлі, звісно, не можуть мовчати або там бавитися в хованки, робити вигляд, що нічого не відбувається. І тому, звісна річ, Сполучені Штати Байдена, вони виходили з двох напрямків. Один фокус уваги був на Китай, другий фокус уваги був на Європу, Україну чи та й Росію. Байден, чи оцінював він Росію як проксі Китаю? Ні, напевно. Тому що він вважав Путіна самостійним гравцем, самостійним негідником, і він не вважав за доцільне поєднувати Китай і Росію повністю, як васала і підлеглого, як російську армію і російські усі збройні сили, немов би це проксі Китаю. Зараз ситуація змінилася, і за Трампа саме так бачить частина тих, хто все ж таки хоче змінити фокус уваги, тобто не тільки Китай, але й Європа, Україна. До них належить, от ми вже розглядали минулий раз заяву представника Сполучених Штатів при НАТО, важлива заява, цікава, там внизу буде посилання на цей фільм, афішка, а посилання буде в самому вже описові до відео. Подивіться, цікава історія. Я вважаю, що це така віхова історія, це точка відліку зміни ставлення принаймні частини оточення Трампа щодо проблеми, якою є для Трампа особисто війна Росії проти України. Бо Трамп бачить особисто Росію як ту країну, яку можна висмикнути з-під чоботу Китаю і протиставити самому ж Китаю, тобто разом з Росією впливати на Китай. Для мене це абсолютно фантастика, це неможливо, це абсолютно сценарій нездійсненний, і бо навіть фантастичні сценарії часами здійснюються, і багато фантастів-письменників практично дивилися в майбутнє. Но це не наукова фантастика, імовірність того, що Сполучені Штати разом з Росією виступлять проти Китаю. Не та історія, не ті можливості і, найголовніше, не та географія. Тривалість кордону між Росією і Китаєм не дає підстав Росії смикатися від слова взагалі. Ну, але тим не менше, таке бачення Трампа. І тому, коли от ви вважаєте, я так розумію, пане Андрію, це Андрій Горбенко задає питання, пане Андрію, якщо ви так вважаєте, що Трамп може вплинути на війну Росії з Україною, на війну європейську, вплинути в спосіб зупинки цієї війни, або вплинути заради того, щоб змістити центри уваги з Європи саме на Китай, ні, це помилка. Трампа це не цікавить. Трампа в даній ситуації цікавить інший, тільки один маленький напрямок, тобто дуже вузький коридор, по якому може піти на зустріч Європі і Україні в тому числі Трамп. Це те, що було озвучено представником Сполучених Штатів при НАТО, це те, що Росія – це проксі Китаю. Тобто ліквідація російської загрози – це зменшення сили Китаю. Але це діаметрально протилежне від того, що думав Трамп, йдучи до влади. Те, що думав Трамп, спілкуючись з Путіним. Те, що думав Трамп, уявляючи, яким чином розв'язати цю війну. Тому що він постійно намагає себе демонструвати розв'язувачем війн, зупиняльником цих війн. Ось там він вже втручається в протистояння Камбоджі з Таїландом. В Африці між Тутсі, тобто між Руандою і Демократичною Республікою Конго, ми про це говорили і будемо ще повертатись до цієї теми. І туди він втрутився і собі вже на лацкан маринарки просверлив дірочку для того, щоб маленький орден з цього приводу повісити, що він заслужений миротворець. Друге, Зангезурський коридор. Він втрутився туди з тим, щоб гарантувати недоторканність проходження товарів і людей між обома Азербайджанами, між Нахічеванем і Баку, з тим, щоб Вірменія не мала доступу до цього Зангезурського коридору, а здійснюватиме контроль, нагляд і головне охорону. Приватна компанія охоронна має здійснювати про 1000 осіб, навіть сказав Трамп у одному з своїх інтерв'ю, саме цей Зангезурський коридор. Тобто Трамп, знаєте, як той кобель стовпчик, і не оминає жодної війни, щоб там не відмітитись і не зупинити її, або принаймні полишити по собі слід, що він долучився до її зупинення. Ну і, власне, тому була участь Сполучених Штатів у бомбардуванні, у 12-денній війні, у бомбардуванні Ірану, властиво, своїми велетенськими гігантськими бомбами, з тим, щоб зупинити ядерний синтез Ірану, але тим не менше це все одно було здійснено Трампом для того, щоб війна 12-денна, про яку він так голосно сказав, закінчилася миром завдяки Трампові. І таке він розповідав подібне про смугу Гази і так далі, бо він постійно буде мітити усі війни своєю миротворчою присутністю. Далі, що це дає Україні? Україні це дає те, що тільки один спосіб Україна може залучитися симпатіями Трампа, продемонструвавши ставлення до Китаю як до ворога. Україна вважає, офіційна Україна, українське керівництво вважає Китай дружньою державою. Ні, ну з якимись там нюансами, але дружньою державою. Ніде ви не знайдете в жодному комюніке, в жодній заяві влади про те, що Китай не дружня держава. Так кажуть, от Китай допомагає Росії. Ну, допомагає Росії, каже українська офіційна влада. А ось ми знаходимо в російських дронах, ракетах також плати американські, французькі, німецькі. Зрештою, передовсім американські, це зрозуміло чому. Тому що Америка примружує обидва ока і закриває обидва вуха, коли торкається продажу суміжним з Росією країнам військових технологій.
розраховуючи, що вона може сховатися від санкцій за тим, що ми не продаємо Росію, а продаємо Грузію, вільну країну, Вірменію, Казахстан, Узбекистан і так далі. Ну ось це таке існує, таке є, але тим не менше це ніяк не співміряється з тим, скільки там буквально кілька, можливо, відсотків підтримки дає Захід і 100% підтримки технологічної дає Китай, тому що Іран не дає технологічної підтримки, він дає підтримку зброєю. Північна Корея не дає технологічної підтримки, вона дає підтримку виробленими артнабоями і ракетами. І розраховують якраз на технологічну підтримку з боку Росії і Іран, і Північна Корея в обмін на те, що вони забезпечують її, тобто Росію, усім необхідним для ведення війни. Це є важливо. Тобто, відповідаючи на ваше запитання, яким чином впливати на Трампа і чи можливо на нього впливати, і чи може він, Трамп, врешті-решт, вплинути на перебіг війни Росії проти України, може тільки в тому випадку, коли Київ займе ось таку позицію, коли оголосить Китай ворогом, Росію проксі Китаю і війну, скаже Україна, вона провадить не стільки проти Росії, скільки проти Китаю, який дихає її в плечі. Нагадати цитату, яку сказав міністр закордонних справ Китаю, звертаючись до Європейського Союзу, що Китай не дасть програти Росії, не допустить поразки Московії у війні її з Україною. Тобто, читай, з Заходом. Китай також це має чітко на увазі, коли стверджує подібне. Завоювати симпатії Трампа можна тільки розірвавши стосунки з Китаєм Україні. Може це навіть дійти до скликання послів, пригальмування роботи амбасад. Багато аспектів може бути подання до суду на китайські фірми, які забезпечують Росію всім необхідним. Але тим не менше Україна має це робити. Якщо Україна цього робити не буде, позиція Трампа буде такою, якою вона є зараз. Тобто недостатньо для того, щоб її назвати реальною підтримкою. Ну а те, що там він дозволить, Трамп, купляти у нього європейцям зброю, це все, звісно, може бути далі змінена історія про те, щоб забезпечувати Україну за європейські кошти іншими, навіть модернішими технологіями. Це цілком можливо, але не більше. Для того, щоб більше отримати підтримки від Вашингтону, треба діяти в його межах зацікавленості. Межею зацікавленості є протистояння проти Китаю. Трамп не зацікавлений в підтримці України доти, доки Україна має ті стосунки з Китаєм, які вона має зараз. Нагадаю, питання задавав Андрій Горбаченко. Задає питання наш спонсор. Дякую. Рулфастер. Він дякую за цікаве відео. Дякую навзаєм. Приємно, що сподобалось. І далі питання. Була новина, що Україна вирішила зменшити дипломатичну присутність на Кубі, але за рахунок цього збільшити її, цю присутність, у інших країнах Карибського басейну.
МЗС починає працювати ефективніше? Ні, це не ефективність, це покращення роботи. Ну, ефективність – це тоді, коли відчиняються амбасади в країнах, потрібних Україні, змінюються адреси амбасад, на яких Україні залежить, наприклад, Індонезія, з сьомого поверху перемістити в нормальне приміщення, заволодіти центром українським культурним, зробити присутність потужною у найбільшій мусульманській країні світу, наприклад. Африка також є дуже важливим майданчиком для присутності України. Добре, що поміняли амбасадора в Південній Африці, тому що там змінилася ситуація, опозиція прийшла до влади, підтримка Росії зменшилась. Більше того, навіть значна частина мешканців Південної Африки вважає Росію ворогом, і тому Рамафосі, нинішньому президентові Південної Африки, складно себе комфортно чути в проросійському утворенні БРІКС. Ну от, властиво, тому там ці обміни і заміни, вони важливими. Африка номер один. Звісно, не може одна людина бути амбасадором України в Колумбії, Перу і Еквадорі. Ну, це неповага до такої країни, як Колумбія, величезна країна, яка орієнтується на Захід, зокрема на Сполучені Штати. Україні під українським прапором проти Росії воює практично батальйон, якщо і не більше, колумбійців, що стверджує, що зацікавленість у підтримці України на рівні простого населення там є, плюс є розуміння, що ФАРК, проти котрого боролася влада Колумбії, була повністю інспірована, фінансована і підтримувана спочатку Совєтським Союзом, а потім Росією. Тому там треба розмежувати, роз'єднувати потрійне представництво України в Колумбії, Перу і Еквадорі. Ще є над чим працювати МЗС. Тому це такий тимчасовий, невеликий, але все ж таки прогрес. Бо Куба – це та країна, яка Україну ну зовсім не цікавить. Тут наша постійна глядачка Надія пише, що при всій повазі до вас користуйтесь інформацією з офіційних джерел щодо НАБУ. Розчарували. Я не знаю, в чому було розчарування, відверто кажучи, тому що моя позиція чітка і однозначна. Боротьба із антикорупційними органами шляхом їх ліквідації є абсолютно помилкова історія, і тут за це поплатилася українська влада зменшенням довіри, зменшення рейтингів, зменшення, скажімо, приплющування, примружування очей на деякі огріхи української влади. Тепер оптика буде посилена, тиск буде часами більший, ніж це було раніше, і більший, ніж треба. І це все спровокувала ось ця історія із законом про ліквідацію двох антикорупційних структур, тому що перепідпорядкування незалежних структур залежній прокуратурі – це означає зміна їхнього статусу, а зміна статусу незалежної структури, якими мають бути антикорупційні органи, означає їхню ліквідацію. І це чітко зрозуміло на Заходові, тому така була реакція. Був дзвінок і Макрона. Макрон телефонував, за даними Французької преси, він телефонував свого мобільного телефону до Зеленського, просив не підписувати закон. Він розумів, що вже проголосували, що ситуація складна. Не підписуйте, і все буде нормально, можна потім все врегулювати. Ні, закон підписаний. Також Кошту дзвонив, телефонував до Макрона, очільник Ради Європи. Ну, одним словом, всі очільники Європейського Союзу, європейських інституцій, Європейської комісії, вони дали сигнал, що так робити не варто. І те, що цей сигнал був не тільки почутий, але удар по руках був настільки гучним і ляскання було настільки дзвінким, що це, в принципі, навіть тим, хто є палким противником президента Зеленського, напевно, мало би не сподобатись, тому що це була в будь-якому випадку така от ляскання по руках України, української влади, так, але тим не менше, і кожному українцю мало би за це бути неприємно. Тому в даній ситуації я не бачу жодних проблем з тим, щоб ствердити, що НАБУ і САП не мали права бути підпорядковані прокуратурі. Ось і все. Олександр Крамаренко задає питання. Дякую за запитання, передовсім. Чув, завжди захищай свої інвестиції. Чи готові французи своє підприємство в Україні захищати? Скажімо, другим парашутним полком іноземного легіону? Дякую. Ну так, питання добре, я вже подякував раз і ще раз подякую. Так, всі готові захищати свої інвестиції. Просто залежить від рівня інвестицій, залежить від вартості цих інвестицій і залежить від часу вкладання цих інвестицій в ту чи іншу країну. Я просто нагадаю з історії короткої Франції, є такий острів Кирк, який став таким величезним плацдармом для французької європейської фармації. Там виготовляється велика кількість ліків, бо острів, бо там все достатньо екологічно чисто. І французи інвестували це акурат в розпал Югославської війни, тоді, коли інвестиції були найдорожчими і найнеобхіднішими для Хорватії. І оце хорвати ніколи не забудуть. І тому українці не мають права забувати тих, хто першими інвестував під час війни в економіку України. Це і німецький Райнметаль, це і, я впевнений, буде французьке Рено, це будуть інші підприємства. Сподіваюся, що, можливо, якесь навіть американське це зробить, хоча, ну, більше, ніж якесь мале підприємство або структура, яка повністю незалежна від рішення в овальному кабінеті, можливо, але Європа буде йти достатньо чітко на те, щоб інвестувати в Україну, в український оборонпром достатньо потужні кошти. І тут це треба вітати і пізніше потім не забувати про це, тому що це важливо в співпраці. Щодо захисту інвестицій, французькі військовики готові в будь-який момент за наказом президента, він має право 60 тисяч військовиків французьких перекинути в будь-яку точку світу для захисту французьких інтересів. І от якщо і французькі інтереси в Україні будуть попрані, повірте, вони будуть вчасно і активно французьким боком захищені. Сумніватися в цьому не вартує. Вартує сумніватися в іншому, чи будуть підстави для цього, чи буде хтось загрожувати інвестиціям. Це питання номер два, тому що завжди Треба дивитися, що є загрозою. Сама війна загрозою не є. Зрозумійте це, будь ласка. Я навів вам приклад інвестицій французів у острів Керк. Там не було жодного французького парашутиста і жодної структури, навіть приватної охоронної. Просто були інвестиції, коштами ризикнули, ризик виправдався, і ті, хто ризикував, випили після того добрий келих французького шампанського. Франція з Україною надовго, і прихід в Україну Рено – це добрий цьому знак. За Рено, цілком ймовірно, прийдуть і французькі парашутисти. Тільки не заради того, щоб захищати інвестиції Рено, а заради того, щоб захищати демократію, Європу, незалежність європейського вибору України. Я готую на середу матеріал, який буде розповідати про те, що сталися зміни, потужні зміни у французькому керівництві армії. Це важливо, ми про це поговоримо, і це буде, до речі, також ще додатковою відповіддю пане Олексію Крамаренко на ваше чудове запитання. Дякую вам. Тут також по Франції ще одне запитання, тому коротко, але відповім. Анді Такер запитує, чому б вам не ініціювати кампанію по перейменуванню станції метро і площі в Парижі, яка носить ім'я ката українського народу Сталіна? Я відповів і зараз тільки додам до своєї відповіді письмової, що носить станція ім'я Сталіна в тому контексті, що це ім'я міста Сталінград. І метро Сталінград так неприємно кожному нормальному і українців, і мешканців колишнього Совєтського Союзу, та й колишнього цього соціалістичного блоку, та й взагалі всім чесним і порядним людям проїздити через цю станцію. Але треба зрозуміти, що тут є така спеціальність цієї станції, бо вона була завершена, її будівництво, тоді, коли Париж був окупований німецькими військами. Вона була тоді закладена, та станція, і німцями добудована. Вона носила зовсім іншу назву, це зараз не суттєво. Одразу ж після завершення Другої світової війни французька мерія, звісна річ, під тиском Шарля де Голля особисто, прийняла рішення про перейменування цієї станції на антифашистську назву станція метро Сталінград. І все. Тільки для цього це було зроблено. Ніхто і не сумнівався в тому, що Сталін був диктатором, ним помер. Але для того, щоб якби трошки змити оцю от пляму окупації Парижу, підписання цього Комп'єнської мирної угоди, Республіки Віші і так далі, тобто всієї цієї недеголівської частини історії Франції, Деголем була зроблена таке от перегинання палиці в інший бік. Звичайно, цілком імовірно можна буде ставити це питання, але дуже мало ймовірно, що це покоління, яке здійснює владу Франції, погодиться на те, щоб якби в пам'ять Другої світової поміняти на щось інше. Не виключаю, що по завершенні перемогою України війни з Росією це можливо. Міч Дацько задає питання, чи це в нас воєнний стан в Україні мається на увазі, чи шапіто. Якщо воєнний стан, що він передбачає стосовно акцій протесту в тилу і цензури в ЗМІ? Просто ці зараз почнуть, а інші іншими темами продовжать. І так спонтанність і самоорганізація була навіть в тому, що чисто випадково використали однаковий картон. Дякую. Я вважаю, ці акції були спонтанні.
Це було помітно, і реакція була абсолютно зрозуміла, викликана провалом діючої української влади у бажанні підпорядкувати незалежні антикорупційні органи. Це бажання було хибним, і зараз воно виправляється. І те, що виправляється помилка, це свідчить про те, що дії громади, яка зібралась біля театру Шевченка, були вірними і влучили в ціль. І це влучання в ціль змусило зреагувати європейські чинники передовсім, тому що одна справа телефонувати і просити не підписувати цей закон, одна справа приватно впливати на рішення Зеленського, коректуючи його і правильно роблячи, бо тиск мусить бути. Але після того, як вийшли люди на протест, реакція була абсолютно такою, якою треба, яку всі ми очікували з боку Європейського Союзу. Ляснули по руках, ситуація змінилася, відіграли все назад, і тому я вважаю, що всі діяли правильно, акція була спонтанна. Однаковий картон, так, цей однаковий картон було взято з різних місць, тому що картон загалом має однаковий колір. Подивіться в Вікіпедії, і легко це можна в цьому переконатися. Наш спонсор Наталія Лебідь задає питання. Ердоган запропонував організувати зустріч Трампа і Путіна у Туреччині. Зі свого боку, Сі буцімто запросив Трампа до Китаю з нагоди завершення Другої світової війни у серпні. Можливо, туди ж він запросить і Путіна. То куди поїде Трамп і з ким він зустрічатиметься? Ну, так виглядає, що Трамп може кудись і поїде, але точно ні до Сі, ні до Ердогана, тому що досі він не має свого власного бачення, яким чином має розв'язати дилему щодо Росії, Китаю і Європи. І знов-таки уникає навіть слова Україна, бо Трамп не має на своїй політичній, економічній, стратегічній мапі Україна. Він це вбачає як європейську проблему. Війна точиться в Європейському домі, вважає він. Відповідальність за її припинення має лежати на Європі, а він буде тільки шефувати над Європою у тому, щоб вони гарно і якісно під його керівництвом припинили цю війну. Це його позиція. Тому я думаю, ні в Туреччину, ні в Китай він не поїде, бо він вже оприлюднив свою позицію, що Сполучені Штати перемогли у Другій світовій війні, єдині, всі решта там трошки допомагали, хтось заважав. І от властиво закінчення Другої світової війни, це ювілей, він буде святкувати в Сполучених Штатах. Подивимося, у нього все одно 7 п'ятниць на тиждень, різні думки сіються в його голові, і різні слова вилітають з його вуст, часами проти його навіть власної волі, але тим не менше це стається. Тому подивимося, яку буде його дії, але от щодо цих двох географічних напрямків, то це дуже і дуже мало ймовірно. Зрештою, як географічна точка зустрічі Трампа, Ердогана, Путіна і Зеленського, Туреччина цілком можливо. Але стверджувати, що це буде в такій прям осяжній перспективі, в якій ми оце зараз бачимо, перемовини в Стамбулі йдуть, і от вони мають випродукувати цю зустріч. Ні, це перемовини торкаються зовсім інших треків, і не думаю, що рівень компетенції, особливо російської сторони, достатній для того, щоб продукувати смисли і називати дати і учасників тих чи інших зустрічей. Це все відбувається Для того, щоб потрафити Трампу, підтримувати його добрий настрій і не більше, і не викликати вогонь на себе. Тому Стамбул, можливо, колись точно не найближчим часом. Китай – ні. Бо якщо Трамп поїде в Китай, ну то він тоді розпишеться у власній повній своїй некомпетентності. Він і так компетентність свою приховує дуже сильно, м'яко кажучи. Він просто її перекреслить дуже товстими червоними лініями. Ну і тому, думаю, він на це не наважиться і цього не зробить, попри всю свою таку екзальтованість і нарцисизм. Анатолій Андрущенко задає питання. Україна продовжує торгівельні стосунки не тільки з Китаєм, а навіть з Росією. Нафтогін працює безперебійно. Цілком погоджуюсь, так, працює нафтогін, і це також помилка Києва, тому що попри все те, що можна було би як у виправлення з приводу до того, що не можна втрачати там повністю Будапешт і Братиславу, ну, продемонстрували, що коли потрібно прийняти в Європі рішення, то можна нейтралізувати і Братиславу, і Будапешт достатньо успішно. Тому що коли готувався 18-й пакет санкцій, голосно було з обох цих столиць країн, сусідів, і Фіцо, і Орбан заявляли, що ні, заблокуємо, не допустимо. Проголосовано було успішно, Орбан десь зник, заблукав десь. Ну, а Фіцо сказав, що він зробив все, що міг, тому вже от хай він не буде проти того 18-го пакету санкцій. Просто так от він вже все зробив. Тому торгівля з Росією має бути Україною, звичайно, припинена за будь-яких обставин. Ну і це та проблема, яка мала бути вирішена вчора. Попри все, демонстрація того, що є впливи на обидві столиці, і на Братиславу, і на Будапешт, мають Україну підштовхнути до правильного рішення. І також треба перервати всі торгівельні стосунки з Китаєм, з тим, щоб якщо вже і підігравати Трампові, то підігравати Трампові у правильних речах, не просто робити вигляд, що ми його там підтримуємо, хвалити, робити бутафорні перемовини в Стамбулі. Головне тут в даній ситуації демонструвати послідовність, впевненість і практичність. Отакою послідовністю, впевненістю і практичністю має стати зміна стосунків Києва з Пекіном. Пише наш спонсор Тетяна Доценко, дякую. Трамп вже прокоментував заяву Віттакера, чи він зайнятий зміною рецепту Кока-Коли. Напевно, зайнятий, але це не означає, що навіть якщо він був би вільний від цього дуже важливого для нього заняття, як рецепт Кока-Кола чи гра в гольф, то він би прокоментував заяву представника Сполучених Штатів при НАТО, тому що це була заява, зроблена Віттакером не стільки для вух Трампа, скільки для вух саме європейців і передовсім українців. Він продемонстрував, що цікавить Білий дім зараз, яким чином можна змінити фокус уваги Трампа на ситуацію, яка склалася в Європі. Мається на увазі війна Росії проти України розв'язана в Європі. Це він продемонстрував чітко і зрозуміло, назвавши російські війська проксі Китаю, що головні зиски з цього черпає Китай, тому що переконцентрована увага Білого дому на забезпечення європейської безпеки, а не забезпечення американської безпеки в Індотихоокеанському регіоні, забезпечення безпеки і недоторканності Тайваню і підготуванням чіткого і якісного протистояння Сполучених Штатів з Китаєм. Це десь можна зрозуміти не стільки як заяву, скільки сценарій дій і кроків, які мали би здійснити європейці і Україна в тому числі, з тим, щоб залучити до себе в команду Трампа. Якщо цього не робити, то залучення буде тільки символічним на тому рівні, на якому воно є зараз. Я про це казав вище і сподіваюся, що відповів на всі ваші запитання. Дякую вам за них. Дуже приємно було відповідати на них. Я залюбки завжди читаю, відповідаю на всі запитання. Окремо відкладаю деякі з них для того, щоб відповісти на них усно. Я уважно стежу за тим, щоб відповісти на кожне ваше запитання. Вас я прошу також простежити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи ви поставили відмітку на дзвіночок, щоб одразу, як тільки з'явилося щось нове на каналі, ви отримали інформацію до себе на комп'ютер, смартфон, на всі ті засоби, якими ви користуєтеся. Дякую за те, що ви ставите посилання на наші відео, на ті відео, які вам сподобалися у своїх соцмережах. Це важливо, це поширює інформаційний простір каналу. Також дякую підписникам. Не так багато їх зараз останньо, але я кожному з вас персонально дякую. Тому канал набирає обертів, нарощує потенціал, і кожна підписка є важливою для нас. Дякую вам за це. Все буде гаразд. Слава Україні!